Дуже часто в роботі я стикаюсь з такою проблемою, що, не зважаючи на те, чому людина прийшла в терапію, в 90% вона не розуміє своєї унікальності. Дивися, ти унікальний, тому що твій досвід, який стоїть у тебе за плечима, всі ці дні, всі ці ночі, всі ці години, ніколи ніким не були прожиті так, як ти пройшов або пройшла через це. Дивися, ти дуже не цінуєш те, чим і ким ти є для цього світу. Ти не гвинтик в якійсь здоровій системі. Ні, ти важлива частина. І коли попереду в тебе будуть дуже важкі перепони або завдання, ну ти маєш пам'ятати це правило, що незалежно від того, чи щось тобі дали батьки у спадок, чи ти вигризала або вигризала все сама або сам, чи навіть якщо, може, в тебе нічого немає і є лише те, що є, ми ніколи ні з ким нічого не міряємо. Це абсолютний, я не знаю, навіть, несмак мірятися тим, в кого що є і ким ти є в порівнянні зі всіма іншими. От незважаючи ні на що, що тобі було дано базово, і хороше, і погане, або взагалі нуль, ти створив або створила себе сама або сам. І якщо ти повернешся назад і глянеш на це, ти побачиш ціну всього цього. Ось чому ти унікальна або унікальна. Тому що ніхто в світі, навіть якщо буде повторювати щось те, що тобі вдалося, у нього ніколи це взагалі не вийде те саме. Ти унікальний, тому що в всесвіті склалися мільярди процесів таким чином, щоб ти з'явилася або з'явився на цей світ. Квантова фізика на цьому побудована, на з'ясуванні цих процесів, як ми створилися. І у ту мить, коли зароджувалось твоє життя, це не просто біологія зустрічі яйцеклітини сперматозоїда, це неймовірний вибір, який навіть прорахувати важко. Скільки поколінь тому стався в кожній твоїй прародині, і що там сталося, щоб ти з'явилася або з'явився на цей світ. Так, буває дуже хріново жити. Я це прекрасно розумію. Дуже боляче, дуже несправедливо і неймовірно важко. І нас з вами до цього життя ніфіга не готувало. Але дуже часто важко буває саме тому, що ми біжимо вперед, навіть не аналізуючи, просто тупо проскакуємо повз того, хто ми є в моменті, що нам вже до цього вдалося. Для нас не є аргументами жоден факт, з яким ми справилися. Мені хочеться дуже звернутися зараз до такої однієї цитати, незалежно від того, віриш ти в фізику, чи в релігію, чи в всесвіт, чи в якусь свою власну, я не знаю, філософію, як це все бляха навколо влаштовано. Але